І порадьте, ня, добрі люди, що ж мені діяти, як я маю старим дідом віку доживати. Ані вдома го лишити, ані в поле брати, вже не можу старим дідом ради собі дати. Вже не можу старим чортом ради собі дати. Сідить старий на припічку, на вуха не чує, свиня кучу розвалила, а він не пильнує. Свині в ріпі, свині в ріпі, а всі кури в моркві. Пішов старий виганяти, та й загубив портки. Пішов старий виганяти, та й загубив портки. А я біжу, чую крик, такий учинився, а він стоїть без порток, лопохом прикрився. А я кличу тю-тю-тю, а я кличу сіла, як була би мене відбила, була би мозіла. Як була би мене відбила, була би мозіла. Він до хати шкандибає, щось під ніс моркоче, когут корко заскакує, з діда ся регоче. Уже й з тебе, чоловіче, всі кури сміються, а за мною молодою парубочки в'ються. А за мною молодою парубочки в'ються.